Тільки після 60 років отримувати також фінансову підтримку з державного бюджету України. Там є окремий момент стосовно того, він буде отримувати за окремі роки оцієї діяльності своєї, або пожиттєво він буде отримувати. Це окреме питання. Але будуть дві виплати. Виплата перша – пенсійний фонд. Ми сказали, яка це виплата. І друга виплата – це досягнення перед державою за рахунок державних служб, за рахунок соціальних служб з державного бюджету. Тобто ми роз'єднуємо і показуємо, що людина, окрім своєї пенсії, буде ще отримувати оцю підтримку від держави, з державного бюджету України. Ось, шановні глядачі, як має бути поставлене питання для того, щоб пенсія була справедлива і ще вдобавок до пенсії була та сума виплат за окремі досягнення. Для того, щоб людина не шукала роботу, для того, щоб не було поставлено питання, як зараз, це індексація, для того, щоб не було цього питання, як вікові надбавки. Ні. Має бути пенсія, розмір пенсії. Ти відпрацював, будь ласка. Маєш досягнення, будь ласка. Все. Питання знімається. Має бути спрощена система. Цього в Україні немає. А чому немає? А тому, що цим ніхто не задавався, тому що це питання не розглядали і, в першу чергу, має бути ще зміна до законодавства. Змінити розрахунок пенсії. Знайти те вирішення, яке б надало відповідь на питання, яка ж буде пенсія, який це буде розрахунок і яка має бути пенсія за діяльність працівника. Стільки, скільки він має страхового стажу, стільки він буде отримувати свою пенсію. Все, це дуже просто. А для цього треба, щоб при владі були патріоти, було змінено законодавство і була втілена ось ця система, про яку ми кажемо. І тоді буде вирішення. Не буде такого, як зараз. Мінімальні пенсії, максимальні пенсії, спецпенсії. Не буде цього. Розрахунок буде для всіх однаковий, з урахуванням товарообігу, як ми сказали. І все. І роз'єднання виплат. Одна з пенсійного фонду, інша з державного бюджету. Шановні глядачі, ось це і надасть вирішення питання пенсії. І, відповідно, вже можна казати про реформу в пенсійній системі. Тому ми з вами обговорили це питання. Якщо у вас є відповідні запитання,